Чи треба давати папугам гілки дерев? Так, гілки дерев – це важлива і значна частина раціону хвилястих папуг. До того ж, папугам фізіологічно необхідно кожен день щось гризти, щоб сточувати дзьоб, який постійно росте. Тому гілки дерев повинні бути в клітці на постійній основі. Папуги, які щоденно мають доступ до гілкового корму, менше хворіють, оскільки деревина містить у собі антисептичні речовини, що позитивно впливають на здоров'я пернатих. У папуг, які не мають можливості гризти, дзьоб переростає і викривляється, птахи стають вразливими до різних хвороб та патологій. Найбільше папуги люблять гризти і їсти гілки фруктових дерев та кущів, таких як вишня, яблуня, груша, горобина, смородина та інші. Але якщо фруктових немає, то підійдуть інші, наприклад, осика, верба, клен.